Шановні друзі знанівці, в часи всенародної відсічі російській навалі Товариство «Знання України» започаткувало на своєму сайті поетичний патріотичний марафон «За перемогу». В ньому щодня, кожна нова доба всенародного спротиву ворогу розпочинатиметься поетичними та пронизливими посиланнями до наших громадян, патріотів нації. Ці посилання насичені непереборною волею та сповненою надією вірою в остаточну нашу перемогу над загарбниками, окупантами та історичними нападниками на націю. Слава Україні! Все буде Україна! Мирна, вільна і нескорена. Все буде наша перемога!
Добрий ранок, країно. Ну що, новий день настав, день спротиву нації. І вам наші надихаючі нові рядки поетичного марафону Товариства «Знання» за перемогу. Микола Вінграновський. Може бути, що мене не буде, перебутній час я перебув, але будуть світанкові губи цілувати землю молоду. І моєю літньою судьбою на Поділля, Галичі, на степ, карим оком, чорною бровою ти мене у серці понесеш, погойдаєш, вигойдаєш, вивчиш і навік, і на єдину мить біля себе вічна і Всевишня знов научиш жити і любить.